Всім привіт, друзі! Рада вітати на своєму каналі. І сьогодні в мене буде розпаковка паперових сюрпризиків, а ви не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки та також писати приємні коментарі. А ми починаємо! І так, сьогодні, друзі, я вам приготувала одну новиночку, давайте ближче подивимося її. Я думаю, з цією новиночкою ви всі знайомі вже, вам вона сподобалася. Я дуже дякую вам за перегляди. І сьогодні у нас ось така ось колекція. Сьогодні немає сонечка, я знімаю на ось такому освітленні. Я дуже сподіваюся, що вам видно все. Дуже сподіваюся, тому що сонечка немає, в нас хмарно вже сьогодні. Тому ось так ось і ось. Ця колекція називається, вона виконана в чорному стилі. Всього тут 5 пакетиків, ну, маленькі колекції. В принципі, хоч ця, хоч ця, вони маленькі. І ця колекція називається DRAMA QUEEN. Точніше, це будуть в нас такі малюночки, ну, малюнки, так, малюнки, вечірка, так сказати, в чорному кольорі, так сказати, і будуть різні-різні предмети, які будуть застосовуватися. Тому я дуже сподіваюся, що вам сподобається. До речі, ця колекція повністю виконана з відкривашкою. Тут у нас, ну, як ви бачите, те, що у нас ось така ось відкривашка. Ось. Зовсім буде скоро це туторіал на моєму каналі по відкривашкам та по пакетикам, а тут у нас іде перфорація. Тому дуже сподіваюся, що вам сподобається і ця колекція навіть більше, чим ось ця ось. Дуже сподіваюся. Тому давайте подивимося на наші пакетики з вами. Ось такий ось перший, другий, третій, четвертий і п'ятий. Так, ось такі ось у нас пакетики на розпаковочку. А ми, в принципі, з іншою колекцією ми знайомі, тому давайте будемо вибирати пакетики, чого тягнути. Ось перша колекція в нас. Так, це у нас пустий пакетик, ми його відкрили вже. Так, давайте подивимося, які в нас тут пакетики. Я хочу відкрити ось такий ось якийсь. На мене дивиться такий. Окей. Так, вибрали ми з вами один пакетик. Цю колекцію прибираємо за кадром. Так, і ось така ось наша новиночка. Давайте відкриємо ось такий ось пакетик. Він якийсь дуже сильно пухлий. Ось дивіться, який дуже пухлий. Я навіть не пам'ятаю просто, що я вже малювала, тому у нас на розпаковку тепер два пакетика. Тоді було Тоді був у нас один пакетик, сьогодні два. До речі, хочу сказати вам новину, поки буду розпаковувати, коли ми перейдемо, трішки хочу вашої уваги, це те, що відео будуть виходити, я буду старатися їх знімати через день, тому що потрібно продвигати мій більше канал, щоб заходило багато людей, і також, ну, щоб всі дивилися мене, тому що дуже-дуже приємно, коли ти отримуєш приємні коментарі, коли тебе дивляться люди. Ось. Тому ось так ось, я дуже сподіваюся, тому відео будуть виходити через день, тільки через день. Може, будуть через 2 дні, тому я буду дивитися, як у мене це буде виходити. До речі, все буду вам повідомляти. Тому ось так ось, давайте будемо переходити до нашої розпаковочки. А то щось ми забалакалися з вами. О, <laughs> тепер у нас все видно, я так поставила все те, що все видно тепер. Дуже круто, круто. І в нас перша колекція — це Hello Kitty. Нам попалась в тому відео ось така ось Hello Kitty. Так, мені здається, що це дуже якийсь пустий пакет, але відкриваємо. Так, дуже сподіваюся, що тут не буде. О, друзі, ось такий у нас попався бантик. Звісно, що я вам казала те, що це у нас один ось такий ось нестандартний бантик буде. Це у нас ось такий ось рожевий, а це в нас червоний. Він один, ну так сказати, оцей один із всіх, тому що всі останні Hello Kitty з ось такими ось бантиками будуть. Тому це в нас під номером 2. Ось сюди ось, давайте будемо клеїти. Ось так ось гарно приклеїли, так як вам показати, ось так ось. Ось, тому давайте будемо дивитися нашу новиночку. Ось так ось я постараюся на наступному відео зробити дві новиночки, щоб так багато колекцій було в нас, тому що якось дуже коротеньке відео виходить. І в нас ось така ось сторіночка в чорному кольорі. Мені дуже подобається ця гармонія Drama Queen. І ось такі ось тут ви можете побачити, може, що нам попадеться з вами. Ось і тут у нас, як я вже сказала, перфорація. Давайте подивимось, тому що перфорацію останній раз я робила 2 роки назад, і то для себе я робила паперові сюрпризи, тому давайте подивимося, навчилася я чи ні.
Ну, трішки не вийшло. Звісно ж, вона ж не потрібно так, не потрібно було так відкриватися, але дуже сподіваюся, що вийде з наступного разу. І тут у нас ось такий ось стікер, він не самий найгарніший із всіх, звісно ж. Ось, але він просто був складений, тому ось такий ось був пухлий цей. Мене підвів пакетик. Ось така ось у нас іде ця наліпочка. І тут написано це Star Girl, типу крута дівчина, щось типу такого. Ось, крута дівчинка. Ось такий ось у нас цей наліпка. П'яте місце. На останнє щось нам все попадається, що в тому першому відео на п'яте місце попалось, що в цьому <laughs> на п'яте місце. Якесь божевілля. Так, давайте будемо. Ну і ось така ось у нас колекція виходить. Поки що не зрозуміло. Я думаю, вам буде зрозуміліше, коли будуть багато пакетиків, буде багато різних наліпок, тому поки що, ну, звісно ж, нічого не зрозуміло. Але ось така ось у нас перша колекція. Мені дуже подобається. Така гармонія. Друга колекція. Ось. Тому ось такі у нас з вами ці. Наступну колекцію я ще не робила, бачите, в мене все пусто, тому ось так ось. І я вам дуже дякую за перегляд цього відео. Воно вийшло на 7 хвилин, тому це дуже гарний показ, того, що це дуже круто, те, що воно трошки довге вийшло в мене. Тому дуже дякую вам за перегляд цього відео. Дуже сподіваюся, те, що гарне освітлення в мене. Напишіть мені в коментарях, чи гарне, чи не гарне. Тому всім дякую за перегляд. Дуже дякую, що ви мене дивитеся, переглядаєте. Дуже сподіваюся, що вам сподобається і це відео, і ця новиночка. Буду ще далі старатися і всіх обіймаю, всіх дуже сильно люблю і всім па-па!